Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, B T C ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, відновлюємо нашу рубрику Market Outlook. Нагадаю, що відео не було два тижні через новорічні свята, в принципі, з якими я вас і вітаю. Вітаю вас з Новим роком, щоб він для вас був максимально профітний і всі ваші мрії збувалися. Ну а ми почнемо з огляду нашого любимого B T C. Почнемо з місячного таймфрейму. Найближчим таргетом для с-, нашої, для ціни буде виступати даний свінг максимум. А в принципі, я би тут більше нічого не виділяв. Очікую, щоб ціна захватила цей таргет. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що в нас відбувалася маніпуляція над свінг максимумом, але, скажімо так, після неї ми не побачили утворення ніякої неефективної зони. Але, в принципі, певна корекція може відбутись, і найближчим інструментом в нас буде виступати даний тижневий імбаланс, тобто після маніпуляції над даним свінгом найближчим інструментом виступає даний імп, і від нього цей висхідний рух може продовжуватись. А якщо ми перейдемо з вами на денний таймфрейм, то бачимо, що ціна утворила певний такий діапазон, тобто, знову ж таки, боковий рух, де верхню границю знімали, нижню границю ми ще не знімали. Як бачимо, у нас відбувався теж даний низхідний рух на фоні новин, фаду про E T F, але він знімав тільки внутрішню ліквідність, зовнішня ліквідність не знімалась, і натомість у нас взагалі тут утворився пул ліквідності з трьох свінгів, який виступатиме ще додатковим фактором для того, щоб ціна пішла нижче і зняла нижню границю і зовнішню ліквідність даного бокового руху. Тобто, знову ж таки, у нас була девіація зверху, тепер можемо очікувати девіацію знизу. Це все, що стосується денного таймфрейму. Знову ж таки, потрібно сказати те, що нас зараз всі очікують прийняття спотового E T F, і за рахунок випуску любої маніпулятивної новини вони можуть доставити ціну туди, куди їм потрібно. Тому, скажімо, такий на супертехнічний price action я би не розраховував. Знову ж таки, на чотирьохгодинному таймфреймі ми бачимо, що в нас був діапазон, який звужувався, рітейл би назвав це трикутник. А я пропоную це виділити як діапазон, в якому ціна зараз знаходиться. І після зняття одної з границь цього діапазону я би приймав певні торгові рішення. Тобто в такому вигляді, але якщо ми глянемо більш локальніше, то ми бачимо, що ціна, в принципі, працювала над ліквідністю вище, і так само утворювала пул ліквідності нижче, який може виступати таргетом. Плюс ми бачимо, що над даним свінгом ціна не змогла закріпитись, тому я би очікував низхідний рух, ціллю якого буде для початку зняття даного пулу ліквідності, а вже потім зняття даного свінг low.
Якщо ми перейдемо більш локальніше, то знову ж таки ми можемо бачити ті самі пули ліквідності, про які я наголошував. І знову ж таки, як мінімум для початку, я би хотів побачити е, зняття якраз цього пулу, який в нас знаходиться нижче, тобто низхідний рух. А, а вже потім, якщо ми не побачимо ніякої лонгової реакції, зняття е, даного, скажімо так, S S L рівня в рамках даної бокової проторговки. І вже тут би слідкував за тим, як ціна буде реагувати на даний swing low. Якщо в нас відбудеться свінг, шукав би наявну модель для входу і розглядав лонгові позиції. Якщо в нас не буде закриття свіпом, тобто в нас буде повноцінне закриття тілом, тоді би вже шукав угоди на продовження низхідного руху, ціллю якого буде зняття даного swing low. Тому, в принципі, по B T C план залишається таким. Знову ж таки, очікуємо на вихід новин на рахунок спотового B T C E T F. Я думаю, на фоні якраз цього нас можуть закинути на сорок вісім тисяч, а вже потім ми можемо побачити корекцію до найближчих наших E T F інструментів, які в нас знаходяться нижче, у вигляді так само місячних імбалансів. А на трьохмісячному таймфреймі у нас ще нема сформовано. Ну, нема ще сформованого імбалансу, тому найближчими E T F інструментами це будуть дані імби на місячному, на місячному таймфреймі. Я думаю, з B T C наш план зрозумілий, ну а ми з вами глянемо домінацію, тотал, там є теж дещо цікаве. Тепер на рахунок чарту домінації. Я думаю, ви, можливо, пам'ятаєте наш план, про який ми наголошували в минулих наших відео, і він себе дуже круто відпрацював. Після маніпуляцій над е, свінгом вище ми побачили захоплення свінга нижче, як ми і очікували. І після захоплення свінга нижче ми бачимо досить непогану реакцію. Враховуючи місячний таймфрейм, у нас є тут досить непоганий order flow по імбах, і як бачимо, ми знову ж таки від місячного імбалансу показали досить непогану реакцію, тому наступним таргетом для ціни буде даний свінг максимум, а, а точніше, взагалі дана mitigation зона. Я думаю, ви пам'ятаєте, як ми колись собі натягували так само P D A масив і казали те, що ми чекаємо як мінімум так само рівень еквілібріуму. Тобто по домінації зараз очікували би ріст до, як мінімум, преміум з масиву по даному більш глобальнішому низхідному русі і по mitigation зоні, після чого хотілося б побачити відкат і так само альта, попри цей відкат, після досягнення домінації цих відміток може показати досить непоганий ріст. Також, я думаю, ви пам'ятаєте чарт Ethereum до B T C, який я вам ще показував, напевно, не знаю, місяця три назад. І тут є сформований шестимісячний імбаланс, який якраз буде е, таргетом зараз е, по цьому чарту Ethereum до B T C. І після тесту даного шестимісячного імба ми очікуємо е, рух Ethereum до B T C співвідношення, як мінімум ріст до даного свінг максимуму. Що це може означати? Це може означати те, що в співвідношенні ефір до B T C ефір буде рости, ну і знову ж таки вся альта буде так само за цим повторяти, знову ж таки, і ми знову ж таки можемо побачити непоганий альтсезон, враховуючи так само чарт з домінацією, де в нас, скажімо таки, очікування досить похожі. Ми бачимо, попри цей низхідний рух, яка в нас йде залишення, скажімо, такої ліквідності, тобто свінгів, і в нас якраз може бути тут, скажімо, така от фаза A M D, де в нас була маніпуляція, ой, точніше акумуляція, маніпуляція і дистрибуція. Коли оце все в нас відбудеться, то альта буде дуже е, стріляти і показувати дуже хороші відмітки, тому так само рекомендую ближчим часом придивитися до альткоїнів. А якщо ми глянемо тотал, то знову ж таки цілі по тоталу в нас так само ще до кінця не виконані, як мінімум ще би чекали ріст тоталу на шістнадцять відсотків, але ми бачимо, що домінація зараз росте, а тотал стоїть на місці, тобто це означає те, що в нас зараз відбувається переливання ліквідності, капіталізації з альткоїнів в B T C. В загальному ситуація виглядає таким чином, що я би очікував зараз прийняття спотового E T F. А якраз на фоні цього може в нас відбутися досягнення ключових таргетів по домінації, так само по чарті Ethereum до B T C, і там вже вибирав декілька собі альтпар для або інтрадей торгівлі, або для того, щоб проводити певні спекуляції. Тому давайте, якщо вам е, цікаво, в наступному нашому відео огляді маркету наступного понеділка я можу розібрати декілька альткоїнів, тому пишіть в коментарях, які би ви хотіли, щоб я розглянув альткоїни, і найбільш залайкані коменти я виберу і розберу ці проекти. Тому, в принципі, по ринку е, я все сказав. Я думаю, що цього тижня в нас приймуть спотовий E T F, і нарешті ми вже побачимо, скажімо, таку фінальну е, сцену, до чого нас стягнули, що взагалі відбудеться, як це все відбудеться, як ринок на це вплине. І знову ж таки, вже після того ми зможемо більш конкретні рішення по ринку приймати. Е, тому ставте лайки, пишіть коменти під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео.